Новий коронавірус нас знову атакує. Але скажу вам, друзі, я не депресую. Купив цибулі і часника я цілий мішок. І п'ю з батій сто грам, я на пасашок. Цибуля та часник, сала та сто грам. Скажу я вам, як психолог із міру Інстаграм. Ці засоби допоможуть хворобу вам подолати. Вона від вас швидко буде десь у ліс тікати. Від вас будуть тікати не тільки хвороби, а навіть люди. І вам не буде страшна ніяка там застуда. Кому сподобалось це відео про цю штуку, яка рятує від усяких там хвороб, коронавірусів і тим і так далі. Пишіть у коментах, хто як лікується від застуди та різних хвороб, та навіть від коронавіруса, хто як лікується, пишіть у коментах, пишіть також у коментах, про що вам ще щось цікавеньке записати. Ну все, друзі, гарного вам дня!